Так, що в нас тут є по наявності в продажі мобільних телефонів? Е, Redmi дев'ять, ось такі варіанти, є чорненький колір, е, цей ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Є ще синій е, колір, цей гарненький стан. Е, Всі варіанти на тридцять два гігабайти, тисяча дев'ятсот гривень ціна. Е, Що далі? Зараз показую. Redmi дев'ять A тисяча дев'ятсот п'ятдесят, цей також ідеальний по стану. Е, Всі тридцять два, нагадуюсь. Е, Такий варіант є легкі-легкі потертості, тисяча дев'ятсот ціна. І м, є ось такими потертостями тисяча вісімсот п'ятдесят ціна. До всіх ідуть в комплекті зарядні шнурочки мікро та телефони. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. До речі, маю ще ось такий Samsung A десять S за тисячу вісімсот, має відбиток пальця на тридцять два гігабайти. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.